Катастрофа на побаченні всліпу. Бідний механік сів не за той стіл і познайомився з донькою паралізованого чоловіка. Підпишіться на канал і перед тим, як ми розпочнемо історію, напишіть у коментарях, з якого ви міста. Насолоджуйтеся історією. Ресторан у Печерську здавався надто вишуканим для Олексія Гнатюка. Його руки, звиклі до металу, мастила й запаху бензину, виглядали чужими серед блиску келихів і тонкого дзвону срібних приборів. Кожен рух офіціанта здавався театром, де він, майстер з маленької автомайстерні в Оболоні, був випадковим глядачем, що опинився на сцені без запрошення. Він не розумів, чому погодився на цю авантюру. Напевно, через Марту, його сестру, яка вміла переконувати навіть мовчанням. «Стіл біля вікна, вона буде в синьому», – сказала вона напередодні, і в її голосі була така впевненість, що сперечатися не мало сенсу. Олексій стояв на порозі ресторану, дивився на вогники у винних пляшках за баром і почувався дивно непевно. Він ніколи не був людиною, що вагається, але сьогодні все було інакше. Його черевики здавалися занадто важкими, руки занадто грубими, а слова, які він мав вимовити, безнадійно не до місця. І тоді він побачив її. Жінка у синій сукні сиділа біля вікна саме там, де обіцяла Марта. Волосся світле, акуратно зібране, обличчя спокійне, але в очах було щось, що зупинило його крок. Її погляд не шукав уваги, він просто був спокійний, глибокий, уважний. Серце Олексія несподівано втратило рівномірний ритм. Йому здалося, що нерви, які сковували його, розчинилися в тому погляді. Але потім він побачив щось, чого не очікував. Поруч зі столом стояла інвалідна коляска. Ніхто про це не згадував. Не Марта, не той, хто організовував побачення. І мить, коротка як подих, заповнилася сумнівом. Та він усе одно рушив уперед. «Добрий вечір», – вимовив він тихо, щоб не здавалося, ніби він нав'язується. «Ви когось чекаєте?» Жінка підняла очі, і в її погляді блиснула легка усмішка. «Чекаю», – відповіла вона, ніби жартома. «А ви, здається, теж когось». Її голос був теплий, з тією інтонацією, що не залишає місця для напруги. Лише через кілька секунд до Олексія дійшло, що вона не та, кого він мав зустріти. Випадковість відкрилася просто. Жінку звали Катерина Соловей. Вона чекала не побачення, а свого батька Олега Солов'я. Схожість часу, місця і навіть кольору сукні створила цю помилку, яка могла би стати просто анекдотом, якби не те, як вони заговорили.
«Якщо хочете, — сказала вона після короткої паузи, — можете сісти. Чекати легше, коли є з ким говорити». Він не знав, як відмовитись, та й не хотів. Сів навпроти, трохи незграбно, як людина, що не знає, чи має на це право. Але її усмішка зробила все простішим. Їхня розмова почалася з дрібниць. Він розповів, що працює механіком. Вона сміялася, коли він зізнавався, що не розуміє винної карти і не знає, як правильно тримати келих. Але поступово теми ставали глибшими. Катерина говорила легко, без жалю. В її словах була сила, що не потребувала доказів. Вона згадувала аварію 3 роки тому, ніч, дорога, звук скла, який ще довго снився. Розповідала про лікарню, реабілітацію, про те, як люди навколо вчилися дивитися на неї по-новому. «Мій батько досі думає, що мені потрібен хтось, хто б про мене дбав», — сказала вона, обертаючи келих у руках. «Він забуває, що я й сама про себе дбаю». Олексій слухав і не міг знайти правильних слів. У його житті не було нічого подібного, але він розумів її. Може, тому що в кожному її слові була чесність, без театру, без маски. «Той, хто бачить лише коляску, — промовив він нарешті, — потребує допомоги більше, ніж ти». Її погляд змінився. Не здивування, не образа, щось тихе, глибоке, як тиша після грому. Вона вдихнула повільно, ніби боялася порушити цей момент. «Ти перший, хто сказав це без жалю», — відповіла вона майже пошепки. «І тому я вірю». Їхня розмова тривала, якби вони знали одне одного роками. Між репліками з'являлися паузи, у яких не було незручності, лише спокій. Він розповів про дитинство в Оболоні, як у 16 купив свій перший зламаний мотоцикл і зібрав його наново. Вона слухала, часом сміялася, часом запитувала про деталі, якби дійсно бачила цей світ очима його хлопця, що не боїться помилятися. «Знаєш, — сказала вона, — люди часто бояться не того, що втратили, а того, що втратили інших». «А ти?» — тихо запитав він. «Я втратила багато, але себе – ні. І це найважче було прийняти». У його голові народжувалася повага, змішана з чимось новим, неназваним. Вона не здавалася йому слабкою. Навпаки, поруч із нею він відчував себе меншим, бо її спокій мав силу, якої він ніколи не мав. Коли офіціант приніс рахунок, обоє відчули, що не хочуть прощатися. Це не було побаченням, але щось у цій помилці змусило світ стати трохи іншим. «Може, колись твій батько прийде запізно, і я знову сяду за цей стіл», — сказав він, намагаючись говорити невимушено.
«Може», – усміхнулася вона. «А може, я просто запрошу тебе без приводів?» Він кивнув, не довіряючи голосу. В її словах було щось більше, ніж пропозиція, ніби доля сама підштовхувала їх до чогось, чого жоден із них не планував. Коли вона поїхала, залишивши за собою легкий запах кави та квітів, він ще довго сидів, вдивляючись у порожнє місце навпроти. У голові звучали її слова, її сміх і відчуття, що цей вечір не був випадковістю. Десь за дверима ресторану життя чекало на нього так само, як завжди, з шумом двигунів, роботою і звичними турботами. Але тепер у цьому житті з'явилася нова невидима лінія, що починалася за столом біля вікна, там, де синя сукня торкнулася світла. Він ще не знав, що ця випадкова зустріч стане точкою, з якої почнеться все інше. І коли він підвівся, щоб піти, за його спиною залишалася тиша, що зберігала щось більше, ніж слова. Так закінчився вечір, який мав бути лише помилкою, але став початком історії, що продовжиться. Після тієї випадкової вечері все мало б закінчитися. Просто історія, якою можна посміятися через кілька днів. Але щось не дозволило цьому згаснути. Спершу коротке повідомлення «Як ти?», потім інше «Пам'ятаєш той ресторан?» І так, без планів, без домовленостей, вони знову зустрілися. Кава на Подолі, розмова про дрібниці, потім прогулянка, сміх над чимось зовсім безглуздим. Катерина говорила спокійно, але в кожному її слові відчувалася прихована впевненість. Вона звикла керувати життям, навіть коли воно намагалося її зламати. Олексій поруч із нею ставав іншим, менш грубим, уважнішим, наче вчився слухати не лише вухами, а й серцем. Вона працювала з дому, розробляла програми, писала код, що складався з тисяч дрібних рішень. Йому це здавалося магією. Він казав, що її клавіатура звучить як мотор, який запускає цілий світ. А вона сміялася. «Якщо так, то твій мотор звучить голосніше». «Мій принаймні не зависає», – відповідав він, і в їхніх жартівливих обмінах з'являвся теплий ритм, схожий на дихання. Вони жили у різних світах, він серед гайкових ключів і заліза, вона серед цифр і рядків коду. Але між ними з'явився міст, що не потребував пояснень. Вона розповідала, як одна помилка в коді може зруйнувати систему. Він кивав. У двигунах так само. Маленька деталь, і все стає. «Ти розумієш краще, ніж багато хто», – казала вона, і її очі світилися довірою. Мабуть, це й було тим, що їх єднало, вони обоє знали, що таке починати з нуля.
Вона після аварії, він після років, коли мріяв про більше, ніж автомайстерня, але залишився вірним своїй справі. Здавалося, усе нарешті набувало спокійного ритму. Але на горизонті з'явилася постать, яка не могла не втрутитись. Олег Соловей, батько Катерини. Він довго мовчки спостерігав. Коли донька поверталася додому після зустрічей, він чув її голос у коридорі, бачив блиск в очах, той, який з'являється, коли людина знову починає вірити. Але замість радості його охоплювало щось інше – тривога, майже страх. Його світ складався з контролю. Він завжди захищав Катерину, іноді надто ревно. І тепер цей чоловік без освіти, з брудними руками, здавався йому загрозою не через зло, а через невизначеність. Того вечора за столом атмосфера стала густою, хоч ніхто не вимовив жодного зайвого слова. Катерина намагалася зберегти спокій, говорила про роботу, про новий проєкт, але батько дивився повз неї. Його погляд раз по раз зупинявся на Олексієві. «Ти справді подобаєшся моїй доньці?» – нарешті запитав він. Тон був рівний, але гострий, як лезо. Олексій не знітився. Його очі були спокійні, і відповідь вийшла простою, без вагання. «Подобається. І я її поважаю навіть більше, ніж подобається». Катерина стиснула виделку, наче хотіла втрутитися раніше, ніж почнеться буря. «Тату, не роби з цього випробування». «Це не випробування», – різко відповів він. «Це реальність. Її життя не просто прогулянка. Воно потребує догляду, уваги». Його слова зависли у повітрі, але не як докір, радше як стіна, яку він намагався звести між ними. Олексій відчув, як у грудях щось стислося, та голос його залишався рівним. Життя кожного потребує догляду. Різниця лише в тому, що вона це розуміє краще за всіх нас. Між ними запала тиша, довга, майже болюча. Катерина дивилася на нього, і в її погляді було стільки вдячності, що слова стали зайвими. Вона усміхнулася. Тихо, але впевнено. Усмішка, у якій було все – ніжність, гідність, відвага. Олег відвів очі. Можливо, щось у словах Олексія змусило його замислитись, але гордість не дозволила показати цього. «Добре», – промовив він сухо.
Побачимо». Після вечері вони вийшли на вулицю. Катерина мовчала і тільки через кілька хвилин сказала: «Ти не мав цього терпіти». «Я не терпів», – відповів він. «Я говорив правду. Мій батько, він просто боїться». «Я знаю. Але страх не робить його ворогом. Просто це стіна, яку ми повинні зруйнувати». Вона глянула на нього, і в очах блиснув блиск, який нагадував не сльози, а віру. «Ти навіть не уявляєш, як це складно, коли тебе люблять і водночас не вірять, що ти можеш стояти сама». «Може, тому я тебе і розумію», – тихо сказав він. «Бо я теж довго доводив, що можу стояти». Її рука ледь торкнулася його. Невпевнено, не як жест закоханої жінки, а як рух людини, що дозволяє собі вірити. Їхня історія, що починалася з помилки, тепер мала форму не кохання наосліп, а щось глибше, складніше. Але разом із ніжністю прийшов опір. Страх батька почав рости, перетворюючись на тінь, що слідувала за ними навіть тоді, коли вони сміялися. І хоч вони обоє намагалися не зважати, ця тінь уже ставала частиною їхнього світу. Вона непомітно випробовувала кожен дотик, кожну розмову, кожне мовчання. Катерина відчула це першою, Олексій трохи пізніше, але коли він побачив, як у її погляді іноді з'являється тривога, зрозумів – їхнє щастя тепер має ціну. Так непомітно між ними виникла межа. Не з недовіри, а з болю, що народжується там, де любов стикається зі страхом. І саме цієї ночі, коли Катерина повернулася додому, а Олексій залишився на самоті в майстерні, він зрозумів, що справжнє випробування тільки починається. Те, що мало бути початком спокою, ставало випробуванням сили. І саме тут закінчувався другий розділ. Наступні місяці стали полем, усіяним невидимими мінами. Кожен крок обережний, кожне слово на межі вибуху. Катерина розривалася між двома світами – любов'ю до Олексія і вірністю батькові. А Олексій – між бажанням боротися за неї та страхом стати причиною сімейного розколу. Їхнє кохання росло, набирало глибини, сили і водночас ваги. З кожним днем ставало важче ховати його від чужих очей, важче не реагувати на холодні натяки, що з'являлися в голосі Олега Солов'я. Він більше не вимовляв імені Олексія, лише сухо кидав «той хлопець із майстерні» або з іронічною посмішкою «самаритянин на колесах». Катерина слухала і мовчала. Її мовчання було не згодою, а спробою зберегти рівновагу, щоб не втратити обох – і батька, і того, хто змусив її знову повірити в життя.
Але всередині щось тріщало. Кожне таке слово залишало на серці тонку подряпину, що з часом ставала глибоким шрамом. Вона намагалася говорити з ним: «Тату, ти несправедливий». «Я реаліст», – відповідав він коротко. «Він не твій рівень». «Рівень чого? Людяності?» «Рівень життя», – кидав Олег, відвертаючись. «Ти заслуговуєш стабільності, не ризику». Після таких розмов у домі залишалася важка тиша. Катерина сиділа біля вікна, писала код, але її думки були далеко, у невеликій майстерні на Оболоні, де чоловік із мазутом на руках і теплом у погляді вмів бачити в ній не інвалідність, а силу. А Олексій тим часом працював до знемоги, ніби руками хотів довести світові свою гідність. Проте щоразу, коли він чув її голос у слухавці, напруга спадала. Вона сміялася, і цей сміх був для нього доказом, що варто витримати. Одного ранку усе змінилося. Телефонний дзвінок, тривожний уривчастий голос співробітника. «Шефе, вода, усе затопило, майстерня під водою». Він примчав за півгодини. Вода стояла по щиколотки, інструменти плавають, коробки з деталями розкидані, електрика відключена. Люди метушаться, клієнти телефонують, кричать, погрожують. Олексій намагався втримати все під контролем, рятував обладнання, зливав воду, кричав команди, але хаос був сильнішим. Його серце билося швидко, у голові лунав один і той самий голос. «Кінець. Усе, що я будував, тоне». І саме тоді за спиною він почув знайомий голос. «Де я можу допомогти?» Він обернувся. Катерина стояла посеред калюж, промокла до кісток з рюкзаком на плечі. Волосся прилипло до обличчя, але в очах твердість, що не допускала заперечень. «Ти...» Він не встиг навіть здивуватися. «Тут небезпечно, вода, електрика». «Не сперечайся», – перебила вона. «Краще скажи, що треба робити». Вона сіла просто на ящик, відкрила ноутбук, під'єднала телефон до павербанку і почала діяти, ніби знала цю роботу з дитинства. За кілька хвилин створила імпровізовану систему обліку клієнтів, розподілила, хто за що відповідає, упорядкувала графік ремонтів. «Петре, фіксуй усі втрати. Андрію, перевір двигуни, які могли намокнути. І, будь ласка, перестаньте метушитися. Ми впораємось».
Олексій дивився на неї і не міг повірити. У його хаотичному масляному світі вона раптом стала центром порядку. Її голос звучав спокійно, чітко. Люди слухали, виконували, і все починало налагоджуватись. Через кілька годин, коли здавалося, що все вже під контролем, на порозі з'явився Олег. Його обличчя було напружене, він, мабуть, очікував побачити розгром, безлад, підтвердження своїх страхів, але замість того побачив зовсім іншу картину. Донька сиділа за столом, видаючи вказівки, поруч майстри, які з повагою до неї зверталися. Вона навіть не помітила його одразу, лише коли відчула погляд, підняла очі. «Тату?» – здивувалася. «Ти тут?» «Я хотів переконатися, що ти в безпеці», – сказав він, намагаючись звучати спокійно. Він не міг відвести очей. Це вже не була та дівчинка, яку треба берегти. Перед ним стояла жінка, рішуча, компетентна, незалежна. Олексій підійшов до нього, руки все ще в мастилі, але голос твердий. «Вона неймовірна, правда ж?» Олег зітхнув, довго дивився на доньку, потім відповів тихо, ніби визнаючи те, чого не хотів визнавати. «Вона завжди такою була. Просто я вперто дивився не туди». Ті слова прозвучали не як вибачення, а як розуміння, що прийшло запізно, але щиро. У ньому щось зламалося, не гордість, а страх. Він нарешті побачив, що його любов роками ховалася за контролем, що бажання захистити стало кайданами для неї. Катерина підійшла ближче, поклала руку йому на плече. «Я вдячна тобі, тату, але дозволь мені жити своїм життям». «Мабуть, настав час», – тихо сказав він. «Я боявся втратити тебе, а виходить, просто не давав тобі бути собою». Вона усміхнулася, а Олексій стояв поруч, не втручаючись. Він розумів, що це не його перемога, це їхній спільний момент, коли минуле нарешті перестало бути тягарем. У майстерні пахло металом, водою, мастилом, запахом життя, яке продовжувалося попри все. І саме там, серед зіпсованих деталей і мокрих підлог, починалося щось нове. Олег уперше за довгий час не відчував тривоги. Він просто дивився на них обох і думав, що, можливо, справжня любов – це не захищати, а дозволити жити. Так опір поступово перетворювався на прийняття.
Того дня, коли вода відступала, а сонце пробивалося крізь брудне вікно майстерні, кожен із них зрозумів – страх втрачає силу там, де народжується довіра. І саме з цього моменту на мокрій підлозі старої майстерні починалася нова сторінка їхньої історії. Минув рік. Майстерня, яка колись тонула у воді, тепер виглядала зовсім інакше. Не просто відремонтована, а наповнена спокоєм, відчуттям дому. Олексій довго готував цей день, не розповідаючи нікому. У його планах не було розкоші, лише сенс. Він розставив по всій майстерні банки з-під мастила, вимиті до блиску, наповнив їх свічками, які тихо мерехтіли серед запаху металу. Між ними кілька букетів польових квітів, що колись нагадували йому про Катерину, прості, сильні, справжні. На старому верстаті лежала невелика скринька, усередині перстень, срібний, з тонким слідом подряпини, яку він залишив сам, коли намагався зробити його ідеальним. «Нехай так», – подумав він, – бо й життя не буває без подряпин. Він почув її кроки ще до того, як вона з'явилася у дверях. Катерина в'їхала до майстерні, поглядом ковзнула по світлу свічок, по квітах, по ньому, у простій сорочці, без зайвих слів. І на мить вона завмерла, ніби намагалася зрозуміти, що все це означає. «Що ти замислив, Олексію?» – запитала вона з усмішкою, хоча серце її вже билося швидше. Він зробив крок до неї, потім ще один і став навколішки. Не тому, що так треба, а щоб бути на одному рівні з її поглядом. Вона затримала подих. Він дістав перстень, дивився прямо в її очі і в них бачив усе – шлях, що вони пройшли, страхи, які перемогли, довіру, що стала основою їхнього світу. «Я колись сів не за той стіл», – сказав він, і голос його був тихим, але впевненим. «Але саме там знайшов своє правильне життя. Я люблю тебе за все, що ти є, за силу, за розум, за те, як дивишся на світ, і навіть за колеса, які возять тебе, але ніколи не обмежують. Катерино, ти вийдеш за мене?» Вона спершу засміялася, але сльози зрадницьки виступили на очах. Усміхалася і плакала одночасно. «Так», – відповіла вона, торкаючись його обличчя. «Так, бо ти єдиний, хто ніколи не змусив мене почуватися меншою. Ти завжди бачив мене цілісною». Він надів перстень на її палець. Вона схилилася, і їхні чола торкнулися. У цій простій майстерні, серед металу і мастила, народжувався момент чистішого сенсу, ніж будь-яка церемонія. Їхнє весілля було скромним.
Без помпи, без натовпу, лише найближчі. Але в кожному обличчі, що сиділо за столом, було відчуття миру, ніби всі присутні бачили, як щось важливе нарешті стало на своє місце. Олег сидів поруч із донькою. Його руки злегка тремтіли, коли він підняв келих. Усі стихли. Його голос зірвався на першому слові, але він не відступив. «Я довго не розумів, – почав він, – що любов – це не охороняти, а відпускати. Мені знадобилося 3 роки, щоб збагнути. Моя донька не потребує того, хто штовхатиме її вперед. Вона потребує того, хто йтиме поруч». Він перевів погляд на Олексія, і очі його були повні не жалю, а подяки. «Дякую, Олексію, – сказав він тихо, – за те, що навчив мене бачити по-справжньому». Катерина притиснула руку до грудей, намагаючись втримати хвилювання. Для неї ці слова були не просто благословенням, вони були закінченням довгого шляху, який почався не того вечора в ресторані, а набагато раніше, у батьковому страху і її власній боротьбі за незалежність. Вона глянула на батька, і їхні очі зустрілися, без слів, але з розумінням. Колись вона була дівчиною, що чекала прийняття. Тепер жінкою, яка більше не потребувала дозволу бути собою. Олексій стиснув її руку. Їхній погляд зустрівся, і обидва зрозуміли: їхня історія ніколи не була про крісло, про статус чи про схвалення. Вона була про те, як навчитися бачити людину цілком, з усіма її подряпинами, слабкостями, блиском. Про любов, що не прагне виправити, а лише визнає. Під кінець вечора, коли всі вже піднімали келихи, Катерина нахилилася до нього і прошепотіла: «Якби я тоді не сиділа біля вікна…» Він усміхнувся. «А якби я не помилився столом?» Вона засміялася крізь сльози. «То, мабуть, іноді помилка – це просто інша форма долі». «Точно», – відповів він, – «бо з усіх неправильних столів у світі я вибрав найправильніший». І коли келихи знову дзенькнули, коли тиша між ними стала глибшою за будь-які слова, обидва зрозуміли: коло замкнулося. Це не було завершенням, лише новим початком. Адже іноді любов народжується саме так, за неправильним столом, у правильний момент, із помилки, що змінює ціле життя.